Автоматичний вимикач. Є такий пристрій. Це пристрій для вимикання автоматичного напруги. Тут він має назву АП-50. Його приміняють електрики в електроустановках, щитових. Сюди під'єднується потребитель 380 вольт, який споживає. Потім його вмикаю. Тут є такі дві кнопки, червона, біленьку. Якщо нажать, він вмикається. Нажимається він дуже важко. Треба якесь усилие. Ну, в даному випадку він несправний. Ну, взагалі я знаю, що нажимається він важкувато. Його скупляють на драгметали, скупщики. Що тут такого, чого вони його скупляють? Вони бувають, в даному випадку це апарат АП-50. Тут написано 380 вольт. Бувають ще такі ось. У мене такий знайшовся він, трошки худіший, ніж цей. Він на АП-50, тут не написано, вже затерте, ну на 220. І ще є такий ось он автоматик, теж з радянських часів. Такий теж вимикач автоматичний. Вмикається, вимикається, тож якусь нагрузку. Тут три клеми я бачу. Він теж на 380. Реле є установки. Оцей крутилочка тут червона. Тут стрілочка є, так крутиш, викруткою встановлюєш ток, на яку треба срабатувати, щоб він сам вимикався, якщо якась нагрузка дуже велика йде. Щось там може замкнуло по лінії, він тоді виб'є його. Отак раз і вимикається. Автоматичний вимикач. Якщо десь з нагрузкою неполадки якісь, там щось підгоріло, замкнуло, він сам вимикає. Це є радянські часи таке робилося. Зараз всі таке ось бачили. Ось, бачите, такий вимикач. Це він заміняє цей автоматичний вимикач. Ті самі функції виконує, що і цей стародавній радянський апарат. В даному випадку цей трьохфазний. Тут також три входа, три виходи є. І в цьому так само три входа і три виходи. Оце він заміняє оцей апарат. Наскільки він менший і легше його вмикати. Ви самі бачили, такі багато приміняється. У вас теж в хазяйстві таке є. В під'їзді, на счетчику вони таки приміняються. Ті самі функції виконує.
Так, я хочу розібрати і подивитися, що там всередині, що таке цінне є, що його скупщики драгметала скупляють. Я вже його викрутив, зараз отак кришка піднімається, витаскується. Тут є такі ось запчастинки стоять. Ось одна випала. Це дугогасителі. Якщо вмикати і розмикати, між контактами йде дуга. Ось тут такі контакти, оце вони зараз розімкнуті. А ця іскрогаситель отак одівається сюди. Тут їх багато таких пластиночок стоїть. Якщо дуга йде між контактами при розмиканні, воно якось тут затримується і гаситься, щоб не так горіли контакти. Саме цінне, що в цьому перемикачі, це є наличие серебряних контактів. Ось якщо нажимати на цю кнопку, то контакти ці ось рухаються, вони з'єднуються. Отак, бачите, я нажимаю на цю біленьку кнопку, вони з'єднуються. Якщо на червону, вони роз'єднуються. Тут припаяні пластинки. Такі квадратики, ось вони біленькі. Це серебро. На цій стороні і на цій стороні. І вони, якщо їх нажимати, вони злипаються серебро до серебра і з'являється контакт для вмикання. І так їх стоїть на кожній фазі, перша, друга, третя, наприклад, стоїть припаяні по кожній пластинці. Оце чим воно цінне. Також тут є наличие мідного дротика, ось такий товстенький, тут його один віточок, такий товстенький намотаний, ну, на кожній, так сказати, на кожній клемі. Ще в даному випадку на цьому перемикачу є група контактів. Ось тут вони стоять. Також тут є на них наклепано серебряні контакти. Ось п'ятачки стоять. Також тут є серебряні контакти. Ну і самі ці клеми, вони теж з міді зроблені, на яких припаяні контакти. Тобто в цьому вимикачу є мідь та срібло. Оце цим воно цінне. Ззаді ось якась кришка є, а ну зараз я відчиню. Що тут під цією кришечкою? Отак. А, сюди виходять припаяні мідні дротики і прикручені на клему.
Мідь. Оце чим воно цінне. Трохи міді і трохи серебряних контактів. Так, а що в цьому? Що на 220? Зараз подивимося. Тут що ми бачимо? Тут контактів немає. Лисий контакт, цей лисий і тут лисий. Нема тут приклепаного серебра припаяного. Отак відмикається, на кнопочку нажимати на цього і на червону вимикається. Це перемикач на 220. В даному випадку тут є мідні контакти, катушка ось, яка вимикає його автоматично при перенагрузці, якщо велика нагрузка йде. З цієї сторони також намотана якась пластина з намоткою, якимось металом. В цьому випадку даному вимикачу можна тільки брати мідь. Більш тут нічого немає. Такі дужче скупляють скупщики, тому що тут є срібло. Трохи небагато, але воно тут приклепано. Так, далі у нас є от такий ще вимикач. Зараз розберемо, подивимося, що тут. От такий має вигляд. Що ми тут зразу можемо побачити? Це сам механізм. Цей флажок можна зняти. Він стоїть тут. Отак він знімається по направляючих. Там є контакти, але вони аж там заховані всередині. Так, щоб запросто, щоб заглянути туди, ми цього не побачимо. Так, ззаді теж є пластина. Також тут є мідні дротики, які йдуть на катушку. Отак воно. Це защита стоїть, тут пластини намотані. Вони вже поржавіли. Щоб добратися до контактів, це треба його трошки-трошки розібрати.
Зараз я спробую розібрати його і глянемо на чи є там серебряні контакти. Ну ось я розібрав його. Отак виглядає у нас він. Це подвижний контакт. До нього припаяний ось дротик мідний. Зараз подивимося, що на цьому контакті є. Так, є тут усе наклепано такий добрий кусок серебра, припаяний до основного рычага. Ось, може вам видно, ось, бачите, такий наклюпаний. Добрий такий шматочок є тут. І також в этом контакті, на якому сидять дротики, ось я вже його витягнув. Також є, ось бачите, наплавлений такий добрий шматочок серебра. І сама пластинка теж латунна або мідна, але вона зараз покрита чимось білим, лужона. Отак от в даному випадку в цьому автоматі є три таких пластини, на які прикручуються дротики з посеребряними п'ятачками. І також є три подвижних контакта, які припаяні трошки тут мідного дротика. От цим воно цінне. Ну, а більш тут нічого немає. Це ще контакт треба освободити, бо він тут рычаг на ньому металічний причеплений. От і все. Трошки-трошки мідного дротика, пару грам, вони от ось тут їх видно, небагато їх. Ось такі шматочки дротика тут. Катушка там десь стоїть невеличка намотана. Там захована, ось з неї дротик виходить. Ну, може, пару грам міді. Ну, в основному їх скуповують за цього срібла. Технічне, но срібло. От такий був у нас випадок на розборі автоматів. Якщо взяти цей автомат, він зроблений по імпортному. Тут теж трошки є міді на катушки, но можна розібрати зараз нічого показати. Ну, якесь там серебро наклепано є, ну, там майже немає його. Там чисто як напилення. Так як у радянських, такого немає. Такий от був обзор у нас на такий автоматичний вимикач.
Радянського зразку. Дуже файно в нього є серебро. Чим вони й цінні. Всім дякую, що були зі мною на цьому обзорі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Далі буде цікаво, будемо ще кое-що розбирати. Покажу, де є у нас і жовтий метал попадається. А також покажу, де є серебро, в яких апаратах. Всім миру, здоров'я, кріпіться, все буде добре. До нових зустрічей на каналі. Чекаю вас на своїх обзорах.